У зв'язку з повномасштабним вторгненням перед нами стоїть чимало викликів. З'явилось багато нових тем, які нас хвилюють, в яких важливо розбиратися і що зараз на часі. Тож зараз разом з експертом будемо говорити саме про зміни в законодавстві, про мобілізацію обмежено придатних осіб до військової служби. З нами на зв'язку Артем Ємець, адвокат, член Національної асоціації адвокатів України, з нами прямо зараз. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дуже дякуємо вам, що ви доєдналися до нашого етеру. Знаєте, вже бачили неодноразово багато запитів по такій темі і віримо, що зможемо зараз розібратися. Ви нам надасте актуальну інформацію і за це вам дуже вдячні. Найперше питання: хто є зараз обмежено придатним до військової служби? Чи можемо ми зазначити саме характеристики?
Ну, ви знаєте, наше законодавство, воно не надає чіткого визначення, хто ж саме є обмежено придатними. Однак наказ Міністерства оборони номер 402 від 14.08.2008 року нам вказує, що обмежено придатні особи, вони не можуть служити у десантно-штурмових військах, плавскладі, морській піхоті та на спецспорудах. І такі особи, вони можуть служити виключно у підрозділах забезпечення при ТЦК та СП та навчальних закладах Міністерства оборони.
Дякуємо. А скажіть, будь ласка, хто визначає придатність за станом здоров'я до військової служби? Хто саме цим та яка установа цим займається?
Придатність до військової служби визначає виключно військово-лікарська комісія.
Угу. Скорочено ВЛК, так нам звично чути.
Тобто ВЛК.
Угу. Дуже дякуємо. Чи є якісь зміни? І якщо є, то які саме були внесені в законодавство щодо мобілізації обмежено придатних осіб?
Ну, стосовно тих змін, які були нещодавно, саме 18 серпня 2023 року внесли зміни до цього положення номер 402, на яке я щойно посилався, і цими змінами значно розширили перелік осіб, які можуть бути визнані придатними до військової служби. Це, зокрема, особи, які мають такі захворювання, як вилікуваний туберкульоз, вірусні гепатити із незначним порушенням функцій, безсимптомний ВІЛ, легкі короткочасні хвороби психічних розладів. Ну і тут далі цілий перелік, я його повністю зазначати не буду, однак, я думаю, тенденцію ви зрозуміли, які саме хвороби тепер підпадають під придатний до військової служби.
Угу.
Ну і ще одну таку зміну можна буде відмітити, що якщо військово-лікарська комісія визнає військовослужбовця обмежено придатним, то вона має конкретно зазначити, за якою військовою спеціальністю цей військовослужбовець може бути призваний на військову службу. І зазначені зміни, вони вже набули чинності із 25 серпня цього року.
Угу.
Дякуємо. Артеме, скажіть, будь ласка, де, власне, можна проходити ВЛК і чи можна обирати самостійно лікарню, спеціалістів, хто цим займається?
Наразі ВЛК можна проходити тільки у військово-лікарських комісіях, які створені при територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки, а також є ВЛК, які створені при військових частинах. На жаль, самостійно обирати лікарню або спеціалістів неможливо. Тобто у цьому ось положенні номер 402, на яке я вже сьогодні посилався, там зазначено, що кожен військовослужбовець обов'язково оглядається хірургом, терапевтом, невропатологом, психіатром, окулістом, дерматологом, отоларингологом та іншими спеціалістами. Якщо ці спеціалісти наявні при військово-лікарської комісії, то вони оглядаються там. Якщо таких спеціалістів немає, то вже ВЛК видає направлення до інших державних установ, де можуть бути наявні ці спеціалісти. Однак, на жаль, висновки приватних клінік не приймаються.
Угу.
Тобто особа може звернутися до приватної клініки, однак обов'язково такий висновок приватної клініки має бути підтверджений висновком державної клініки.
Угу. Дуже дякуємо за те, що зазначили, власне, це. Ми знаємо, що за станом здоров'я чоловіки можуть брати певну відстрочку. Також мені було десь відомо, що вона скоротилася за часом. Чи це правда? Який термін зараз відстрочки може надатися призовнику за станом здоров'я?
Так, дійсно, призовнику може бути надана відстрочка за станом здоров'я. У воєнний час цей термін становить 2 місяці. За медичними показаннями цей термін може бути продовжений на 2 місяці, а потім ще на 2 місяці. Тобто сукупно можна отримати відстрочку максимум на 6 місяців, а у мирний час цей термін міг складати до 1 року.
Угу.
Скажіть, будь ласка, що відбувається, коли термін закінчився, термін відстрочки, яка процедура діє далі?
Коли термін відстрочки закінчився, то особа вже має пройти військово-лікарську комісію для вирішення питання, чи придатний він до військової служби, чи ні.
Угу. Можливо, у вас ще якісь зауваження, які дуже часто, можливо, на що не звертають увагу призовники ось і в цьому питанні, і ви, можливо, хотіли би зазначити? Чи таких випадків мало?
Ну, насправді таких випадків багато, тобто десь 30-40% осіб, які до мене звертаються, ці всі люди звертаються саме по військовим питанням і звертаються як і призовники, так і військовослужбовці. Я хотів би дати таку пораду, що добиватися максимально об'єктивного рішення військово-лікарської комісії, і якщо у вас є такі довідки, то обов'язково надавайте всі необхідні довідки про стан вашого здоров'я. Якщо такі довідки у вас не приймають, то можна їх надіслати поштою.
Угу.
Це перше, що я хотів би зазначити. І другий такий момент. Якщо рішення військово-лікарської комісії вас не влаштовує і ви вважаєте, що у вас є якісь вади здоров'я, які вам перешкоджають служити, то рішення військово-лікарської комісії може бути оскаржено як до вищестоящої військово-лікарської комісії, так і до суду. Тому добивайтеся своїх прав, так би мовити.
Угу. Дуже дякуємо вам, що ви ще зазначили ці моменти. Я впевнена, що сьогодні це корисно для всіх наших глядачів. Дякуємо за ваш коментар по цій темі, за те, що ви сьогодні допомогли нам бути в курсі, тримати руку на часі, щоб наші громадяни знали свої права, обов'язки і які зміни вносяться сьогодні в законодавство. Вам бажаємо успіху у вашій діяльності. Нехай у вас все буде добре, безпеки та Божих благословень.
Дуже дякую. Дуже дякую. До побачення.
На все добре.
Друзі, з нами на зв'язку Артем Ємець, адвокат, член Національної асоціації адвокатів України. Говорили про зміни в законодавстві, про мобілізацію обмежено придатних осіб до військової служби.